Переселенці, що мешкають на Успенській, 4, врешті отримують можливість легалізувати своє проживання. Це сталося за майже 7 років бюрократичної тяганини. Нагадаю, люди заселилися до будинку на Успенській ще у 2016 році. Приміщення юридично та фактично було нежитлове, тож і люди мали платити за електроенергію за промисловими тарифами. Через це лише за світло утворився борг у 2 мільйони гривень. У 2021 році сесія облради визнала це приміщення фондом житла для ВПО. Ще тоді його мали передати до департаменту соцзахисту, але це не вдалося зробити через зауваження ДСНС стосовно протипожежної безпеки. Тепер ці недоліки мають усунути, а комунальні борги реструктуризують, тобто дадуть можливість людям погасити їх поступово. Додам, нині на Успенській, 4 живуть близько сотні людей.
На наступному тижні ми чекаємо, що експертиза буде завершена і буде об'явлений тендер на роботи, зв'язані з усуненням цих недоліків по протипожежної безпеці. Наступним кроком буде вже передача в департамент соціального захисту, і з мешканцями цього приміщення на Успенській, 4 буде заключені договори на проживання, і тариф, який зараз у них є промисловий, буде перерахований в житловий тариф. Це стосується енергозабезпечення, електроенергії, водопостачання тощо.